Ви слухаєте Польське радіо для України, і в нашій студії вже гість Павло Левчук, лінгвіст, науковий працівник Інституту славістики Польської академії наук. Пане докторе, дуже приємно вас знову бачити в нашій студії.
Добрий день, мені також дуже приємно.
Дякую, що завітали, що знайшли час. Знаю, що з Кракова ви до нас, правда, їхали.
Дякую, що запросили. <laughs> Так, так.
Будемо говорити про вашу монографію «Багатомовність воєнних мігрантів з України у Польщі». Книжка вже вийшла, опублікована, з нею можна ознайомитися і глибше зануритися в результати ваших досліджень наукових. Але перш ніж про ці результати поговоримо, хочу запитати, як взагалі з'явилася ця тема, яку перед вами ніхто не досліджував, а саме багатомовність воєнних мігрантів, біженців з України на вашому науковому горизонті, на горизонті ваших наукових зацікавлень.
Цю тему взагалі дослідження над мігрантами, тими, хто почав приїжджати в двадцять другому році, мені говорив вже нині святої пам'яті мій науковий керівник, професор Владислав Міодунка. Він в певному моменті, одній з наших перших розмов ще в лютому, вже після повномасштабного вторгнення, говорив, але пан мусить почати їх досліджувати. Я кажу, пане професоре, ну, але, напевно, приїде багато науковців з України, може це хтось з них почав би зробити? Він каже, ну, але це емоції, їм буде важко, вони з'являться в іншій системі. Пан тут на місці, пан повинен почати це робити. І так з'явилася анкета, потім рік по тому, на початку дві тисячі двадцять третього, я почав записувати е, мовні біографії. І е, сама тема стала настільки цікавою, що я думаю, що в цьому моменті треба перш за все подякувати учасникам досліджень анкетованим, тому що їх було аж тисяча п'ятсот три особи.
Так, понад, понад півтори тисячі, так.
Це насправді дуже багато. Дехто говорив, що е, цим би мала займатися якийсь грантовий е, цілий зеспул науковців, тобто мала би бути якась певна група. Я кажу, слухайте, якби я чекав на грант, то цієї книжки ніколи б не було. Так, тобто в такому якби плані, але е, ця ідея, яка, якою я захопився, і я думаю, що вже тепер, коли ми її бачимо, то так насправді це єдині дослідження, е, які розпочалися в моменті перетину кордону, в моменті повномасштабної агресії, коли всі думали про інші речі, треба було розпочати. Я думаю, що з перспективи часу це було дуже, дуже, дуже правильне рішення.
Про ці результати і про теж мовні біографії ваших респондентів трішечки згодом. Я, однак, хочу повернутися якби до структури, так, до, до, до розділів і тем, які ви порушуєте.
Угу.
Мою увагу звертає другий розділ, в якому ви пояснюєте або описуєте, як царська Росія, а згодом Совєтський Союз боролися і намагалися знищити українську мову. Наскільки якби ця тема і це таке історичне повернення, так, повернення в історію, наскільки воно важливе у світлі, ну, ваших сучасних досліджень?
Книжка написана в дедикації, дуже хотів, щоб була на початку дедикації, вона є, і я пишу всім особам, які допомогли українцям в, сховатися тут в Польщі від інвазії російської, дедикую, тобто присвячую.
Угу.
І оскільки книжка написана польською, присвячена перш за все для польського читача, то цей розділ стає тим, який пояснює, чому з'явилася така ситуація, що в державі так, так, в ситуації, де є українці, які вважають своєю першою мовою російською, які нею спілкуються, і які навіть в моменті є такі випадки, бо я про це теж пишу, повномасштабного вторгнення надалі вважають, що вони можуть спілкуватися російською мовою.
Тобто україно- і російськомовні, так?
І зрештою все це зводиться до одного такого великого ключа, що в будь-якій ситуації, коли Україна хотіла отримати незалежність, вона отримала покарання. А єдиним місцем, яке можна було покарати е, людей, які не мали, власне, своєї держави і так далі, це була мова. І звідти з'являються речі, коли е, написали Біблію, хотіли її видати українською мовою, ні. Бо це означатиме, що спочатку церква відділиться від російської церкви, а потім і ціла держава створиться. Так, коли говорили в дев'ятнадцятому столітті, що українська мова була мовою, яка цікавила еліти, так, яка вважалася такою культурною, це теж була ситуація, яка е, показувала, що е, це зацікавлення мовою може призвести до повстання, так як були польські повстання. І це була наступна річ, яку теж варто показати. Ну і зрештою важлива річ – це діяльність Києво-Могилянської академії, де представники якої потім виїхали до Петербурга, до Москви, і те, що ми це називаємо українською епохою в розвитку російської культурної думки. Ми теж про це не говоримо, але про це варто говорити не в контексті великого і малого народу, але в контексті того, як це дійсно відбувалося. І тому і потім це переходить плавно в ситуацію сучасних досліджень розвитку мови дві тисячі дев'ятнадцятого — двадцять другого років і переходить в анкетні дослідження. Тому я вважаю, що цей розділ історично має приготувати читача до того, що він потім побачить в анкетних дослідженнях.
Так, і підготувати, власне, до, до цих зустрічей, так, з російськомовними українцями, тому що від поляків часто можна почути, чому з України, чому спілкуються російською мовою.
Угу. Російською.
Ми вже сказали про те, що участь у ваших дослідженнях взяли тисяча п'ятсот три особи, тобто, ну, багато. Розкажімо про їхні мовні біографії. Звідки, так, тобто, чи це, власне, чи це російськомовні українці, чи це українськомовні українці, чи двомовні українці, з яких регіонів, так якби відсотково, якби ми могли сказати.
Мовні... Відсотково я вам не скажу, тому що я це робив згідно іншого ключа.
Так.
Тобто інший задум був такий, <clears throat> там є сімнадцять мовних біографій. одинадцять з них представляють момент переходу з російської на українську. Він не завжди відбувався в двадцять другому році. Одна тільки людина говорила, що приїхала в вересні двадцять другого року, повернулася до Києва і була змушена перейти на українську, бо все її оточення стало україномовним, і в неї не було просто іншого виходу.
Виходу.
Є люди, які розповідають, що це сталося в моменті, не знаю, вагітності, одна респондентка говорила. Один старший пан говорив, що на початку незалежності він зрозумів, бо побачив, як купував біля Червоного корпусу в Києві тістечко і каву, і каже, що перед ним стояв чоловік, який говорив щирою українською, як він це назвав, і каже, цей чоловік повертається, я дивлюся, що він не українець і не слов'янин. І думаю, він міг говорити українською, а я ні. Це був якийсь такий момент.
Виклик.
Та виклик. Хтось починав говорити після початку війни в чотирнадцятому році, так? Це теж тоді був. Але головне, що, по-перше, це не момент, який відбувається ввечері, пішли спати, вранці стали, почали говорити. Ні, це процес, який відбувається в часі. Дуже красиві було дві мовні біографії молодого хлопця і е, пані доцентки одного з університетів, які пробували ту російську мову прив'язати. І то їм дуже красиво не йшло в цій розповіді.
І що означає прив'язати?
Прив'язати, ну що вони десь нею спілкуються. Е, Пані Таю, пані говорила, що а там мій брат їздив на заробітки в Москву, і як він повертався, то він там трохи говорив російською. Моя сестра живе в Латвії, от ми з нею теж там говорили російською. Це було таке, знаєте, так прив'язане.
Угу.
А молодий юнак взагалі десь казав, а десь колись була, і на тому питання російської мови закінчилося, <laughs> так? Тобто це теж має показати, що не вся країна є двомовною. І не всюди Вживання російської мови є таким важливим. І ці були, були теж біографії особи двомовної, наприклад, яку я знав раніше до моменту досліджень, і навіть дуже давно. І для мене е, її слова стали відкриттям. Я не знав, що російська мова в дитинстві чи відігравала в її житті так важливу роль, тому що ми завжди спілкувалися або українською, або польською. І це теж було відкриття, про яке варто було б сказати і показати, що ці різні мовні біографії – це теж для тих, хто буде задумуватись над тим, чому так є і чи варто переходити, чи ні. Я б порадив би, шукайте в тих мовних біографіях себе. Так, тому що кожна мовна біографія, ми не називаємо прізвищ, імен, я десь там часами дату народження перекручував десь два роки плюс, два роки мінус, якось так, щоб не можна було вгадати сто відсотків, хто це.
А чому, чому це настільки важливо?
Розумієте, це важливо настільки, тому що можна по-різному інтерпретувати слова респондентів, і вони можуть в якійсь частині цим людям якось загрожувати.
З, ага, зашкодити.
Так, зашкодити.
Угу.
І тому для цього я вибирав е, якесь окреслене ім'я е, цієї людини, не, не знаю, там, е, випадок е, Р, наприклад. Потім вже при описі починалися проблеми, бо ні, Р – це якесь це ім'я когось.
Р, тобто російськомовний, так? Ні? Не завжди? Угу. А, розумію. Угу.
Справжнє ім'я е, знав тільки я, і в цьому полягав, власне, питання того, щоб ми не говорили про цих людей. Про частину можна було б, хтось міг здогадатися, тому що це виняти, але теж також другий педагогічний момент, що в цих мовних біографіях шукати себе, пробувати знайти себе і якусь певну дорогу до власних мовних змін через призму тих людей, які поділилися своїм мовним досвідом.
Якою є національна ідентичність респондентів і чи на цю національну ідентичність впливає і, і яким чином впливає мова? Бо перша мова.
Тут є дуже великі зміни.
Угу.
Тому що коли я робив дослідження в сімнадцятому році, то там десь так, так звана пів на пів завжди домінувала. Тобто було дуже багато людей, які пробували десь там себе дов'язати до двох, наприклад, і так далі.
Тобто українець російського походження або...
Тут, наприклад, пів українець, пів росіянин, пів українець, пів поляк. Хоча польського походження немає, але вже живе в Польщі, тому пів українець, пів поляк. Так, тобто були різні конфігурації. Тут навіть люди з першою мовою російською вісімдесят відсотків сказали, що вони відчувають себе українцями. Це є важливість того, що нація згуртувалася в питанні національної ідентичності. Люди зрозуміли, що це означає бути українцем, і перестали боятися про це говорити. Як це було раніше, я читав колись розповіді моїх респондентів, і вони говорили, а Не кажу звідки, а потім десь може скажу, що я з України. Це, цього вже немає, це досить позитивна динаміка, і люди хочуть відкрито говорити, що вони приїхали з України, і вони цього не соромляться. І це дуже важливий е, якби, підсумок цих досліджень, один, один з підсумків.
Який вплив мав приїзд до Польщі і польське середовище, польськомовне середовище на, власне, ці мовні вибори ваших респондентів? Тобто, іншими словами, від якої мови найчастіше якби відмовляються і переходять і вибирають польську замість тої мови?
Е, а це, це залеж, а це залежить від першої мови.
<laughs>
Це теж, це теж питання дуже важливе, тому що коли я створював так звану, я це назвав матрицю багатомовності, тобто було шість моделей мовної поведінки.
Угу.
Так от люди з першою українською найчастіше другою мовою вибирають польську, а не російську. Російська є, власне, тою мовою третьою. І що, на що я звернув увагу, люди, які говорять, це в більшості молоді особи, які народилися після дев'яносто п'ятого року, котрі говорять, що вони мають дві перші мови – українську і російську. Чи так дійсно є, ми не маємо можливості підтвердити, але принаймні так задекларували.
Угу.
Це люди, які теж найчастіше ходять на мовні курси онлайн, найчастіше ходять на мовні курси стаціонарні, і десять відсотків з них написали, що вже тоді, на початку повномасштабної агресії, тобто, знаю, квіт, від квітня до липня, скажімо так, що двадцять другого року, що вони вже тоді займалися польською мовою з репетитором. Але ці особи також в мовному, в емоційному відношенні до мови, там було двадцять відсотків тих, хто вибрали відповідь, що польська мова є важливою мовою в Європейському Союзі. Тому що завдяки знанню мови вони можуть, наприклад, на рівні С один безкоштовно вчитися, можуть отримати громадянство теж, чи отримати так, чи отримати диплом, який визнається в країнах Європейського Союзу.
Отримати, або отримати теж диплом, який визнається, так? Угу.
Тобто вони бачили, вони стратегічно були підготовлені до того, що вони розуміли, що зараз вони в цій країні і ця мова для них буде важливою.
Угу.
Тому теж не завжди, натомість особи з російською теж можна було зауважити, що якщо не російською, то українською, наприклад, в публічному просторі. Тобто між собою вони спілкуються російською, в публічному просторі з українцями вони спілкуються українською. Це теж певна тенденція, яка вже з'являється, яку, зрештою, я колись пам'ятаю, навіть до мене підходила така пані, яка говорила до дитини російською, зі мною почала говорити українською. Тобто тут ми бачимо певні речі, і зрештою Всі мовні біографії, мої розмови з респондентами, вони були українською. Навіть коли я пропонував перейти на російську, то ніхто не погодився.
Угу.
Це теж був певного роду експеримент, бо я не відразу це робив, а десь так після десяти хвилин нашої розмови, коли е, респондентка чи респондент вже розуміли, що вони можуть говорити зі мною українською, що їм це не важко, і що так насправді немає в цьому якоїсь е, великої трагедії. Але все ж таки до цього теж людей е, дуже часто треба переконувати.
Ви згадали про, про звертання російською мовою до дитини. Я хочу запитати, власне, про дітей. Чи ви досліджували ці мовні вибори мігрантів воєнних, біженців саме в контексті дитячому, так? Тобто, чи висилаємо дитину в польський дитсадок, в польську школу, щоб вона якнайшвидше вивчила польську мову, чи все-таки намагаємося плекати цю українську?
Тут я вам можу відповісти, що не досліджував в Польщі, треба ще отримати дозволи на дослідження дітей.
Дітей, так.
Це є, власне, ця проблема, тому тут були дослідження виключно дорослих. Зрештою, моєю метою було показання проблеми такої, яку вона є на самому початку, але ми можемо теж думати про в подальшому на такі, про такі дослідження. Зрештою, діти, які пішли до шкіл, знаю, що І Б Л, Інститут бадань едукаційних, буде проводити відповідні дослідження, скринінг того, наскільки діти опановують мову вже протягом шкільного року.
Угу.
Це теж буде.
Де можна ознайомитися з вашими дослідженнями, де можна знайти і в якій формі можна знайти книжку «Wielojęzyczność migrantów wojennych z Ukrainy w Polsce»?
Поки що книжка є тільки в електронній версії. В, на сторінці Інституту славістики Польської академії наук ми маємо цифрові засоби, тобто такий репозиторій «Іретислав», і там поки що це перша позиція на самій горі, остання, яку додали, тому можна знайти, завантажити у відкритому доступі. Книжка буде постійно у відкритому доступі, тобто з нею можна буде ознайомитися. Всіх запрошую.
Дуже дякую і вітаю вас, пане докторе, з цією публікацією.
Дякую.
Нашим слухачам нагадаю, що гостем Польського радіо для України був науковий працівник Інституту славістики Польської академії наук Павло Левчук. А розмовляли ми про багатомовність воєнних мігрантів з України у Польщі. Дякую.
Дякую.